Акваторія Дніпра стане чистішою. Принаймні повністю уникнути скидів у річку обіцяє один з промислових гігантів «Інтерпайп ен те зе». Тут введуть в експлуатацію потужну систему очищення. Сучасні фільтри, замкнутий цикл системи водозабезпечення та водовідведення дозволить вирішити проблему стічних вод на підприємстві. Справжній прорив на цей раз не промислових стоків у річку, а прогресивний на «Інтерпайп ен те зе». Нагадаємо, улітку дві тисячі одинадцятого завод сплатив штраф одинадцять тисяч гривень за пляму на Дніпрі. Тоді історія набула скандального розголосу. Два підприємства – ен те зе та Дніпрометиз – один на одного перекидали провину за інцидент.
Метизный являлся субабонентом. У Метизного э, завода нет разрешения на спецводокористування, они не имеют права вообще ничего сбрасывать. Поэтому э, они должны заключить договор с Интерпайпом и выполнять э, сброс в их сети, а Интерпайп должен их очищать и сбрасывать уже э, на сегодняшний день в реку Днепр, как он это делает, а в дальнейшем без сброса используя во вторичном водоснабжении.
Повторне використання води у промисловому циклі – суть нового проекту, що презентували на ен те зе.
Раньше мы брали э, чуть больше девяти миллионов кубов в год воды из реки Днепр. А, ну и, соответственно же, сбрасывали тоже в реку Днепр. Там она у нас отстаивалась, и вот все отстоянную со всеми этими веществами мы ее сбрасывали, скажем так, назад в Днепр. А сейчас у нас получается только подпитка с реки Днепр, это в районе двух с половиной кубов в год. Сбросов у нас практически нету.
Будівництво нової системи на підприємстві розпочали ще торік. Нещодавно завершили монтаж і взялися за пусконалагоджувальні роботи. Серце системи – дев'ять фільтрів, в яких йде остаточне очищення води.
Вначале очищается на фильтрах, в которых засыпан уголь антрацит. Так, потом после этого вода поступает уже на окончательную очистку, где засыпан активированный уголь. После этого вода чистая, она будет, пожалуй, чище, чем ту, которую мы берем с реки Днепр, вот, поступает к нам в технологию.
Цей проект – європейський стандарт. Його вартість – двадцять чотири мільйони гривень. Інвестиції в екологію – вклад у майбутнє. Крім того, у перспективі значна економія. А завершити роботи планують вже за місяць. Саме тоді і запрацює на повну нова система очищення. Промислові гіганти на варті екологічної безпеки. Нові очисні монтують на Придніпровській ТЕС та Коксохімі. Лави борців за чисте повітря поповнюють металурги. Унікальну систему газоочищення створено на Дніпросталі. Проєктні потужності підприємства величезні, при цьому навантаження на повітря мінімальні.
Створення сучасного електросталеплавильного комплексу із застосуванням новітніх технологій – один з найбільших зелених проєктів регіону.
Обладнання, встановлене на заводі, дозволить зекономити достатньо велику кількість енергоресурсів. На високому рівні очищатимуть викиди, до речі, менше, ніж згідно з європейськими нормами. Попіклувалися і про шумоізоляцію.
Дніпросталь має стати найбільшим електросталеплавильним заводом у Східній Європі. Для Дніпропетровська принципово нове металургійне виробництво. Споживання газу зведене до мінімуму. Сталеплавильна піч працює на електроенергії.
Завод рассчитан на производство одного миллиона триста двадцать тысяч тонн стали в год. семнадцатого января была отлита первая сталь на этом заводе.
Та головне питання – екологія. Городян, як і керівників регіону, це турбує найбільше. До промислових підприємств жорсткі вимоги. Торік вдалося досягти певних результатів.
Приднепровская ТЭС устанавливает очистные сооружения на энергоблоке номер девять и одиннадцать. Это и наш завод «Коксохим» установил новую, новое оборудование по очистке. И предприятие «Олейна». Ежедневная работа, когда областная и городская власть работает вместе с развивающимися предприятиями на один результат, то мы видим, что нам удается делать с каждым днем город все более комфортным для жизни людей.
Відмова від мартенів – це вже у два з половиною рази менше викидів в атмосферу. Та одночасно із запуском заводу запрацює нова сучасна система газоочищення. Вона нейтралізуватиме речовини, що забруднюють повітря.
За моей спиной находится комплекс газоочистки нового металлургического завода компании «Интерпайп» «Днепросталь». Это самый современный комплекс газоочистки. Этот комплекс улавливает сто шестьдесят тонн пыли в сутки. И благодаря этому получается, что результат очень экологический, и воздух, который выходит, очень чистый получается.
То, что вместо Мартена у нас будет существовать современное сталеплавильное производство Днепросталь, это замечательно. Мы то, что выбросы от Днепростали по сравнению с выбросами от Мартена будут в пять, как минимум в пять раз меньше.
А от для забезпечення виробництва електроенергії тут провели першу в Україні лінію високої напруги триста тридцять кіловольтів і збудували підстанцію «Пічна». Запуск заводу не за горами. Зараз повним ходом тривають так звані гарячі випробування.
И вы воочию видите, что испытания на самом деле горячие, поскольку здесь довольно-таки жарко. Эти испытания проводятся совместно нашими специалистами э, с итальянскими партнерами. То есть в некотором роде это преемственность опыта. Они учат работать нас на своем оборудовании. Испытания проходят успешно. У нас уже есть заготовка, и нам есть чем гордиться.
Работа пылегазоочистки проверена на всех эксплуатационных параметрах. Установка работает успешно, улавливает всю пыль, вырабатываемую в процессе выплавки стали. Проверена работа водоподготовки при разных режимах эксплуатации данного оборудования. Результатом является отсутствие сточных вод в реку Днепр. На данный момент мы можем выставить твердую четверку по результатам испытаний. Однако мы уверены, что к концу испытаний мы поставим твердую пять за работу наших э, очистных сооружений.
Такий підхід – приклад для інших заводів Дніпропетровська. Без інвестицій в екологію підприємства не мають права працювати. Ресурси для вирішення екологічних питань повинні знаходити за будь-яких умов.
Если мы говорим, что пустите нас в Европу, мы уже созрели для членства в Евросоюзе, то нам нужно это доказать и с экологической точки зрения, что наше предприятие соответствует европейскому уровню. Пример Днепростали и пример вот планов эн тэ зэ, насколько я знаю, там большие планы на Нижнеднепровском трубном заводе, это очень хороший пример для подражания.
Програма покращення екологічного стану Дніпропетровської області стосується двадцяти п'яти підприємств, найбільших забруднювачів регіону, на які припадає дев'яносто сім відсотків викидів і скидів. До дві тисячі п'ятнадцятого року вони повинні зменшити забруднення довкілля на тридцять відсотків. А далі нові проекти та робота над поліпшенням екології.